Півень і сонце. Колись ще в сиву давнину на небі сяяло 9 сонць, а на землі було спекотно, немов у розжареній печі. Трави й дерева не росли, посіви не сходили, і вода пересихала в мілких річках та озерах. Нелегко жилося й людям. Одного разу вони зібралися на раду і почали вирішувати, як позбутися 9 сонць. Один мудрець сказав: «На мою думку, треба кожне сонце закрити величезним ситом, тоді не буде так жарко». Усім сподобалась порада мудреця, але де взяти такі велетенські сита? А якщо й знайдуться такі, то як підняти їх у небо? Порадилися люди та вирішили, що такий спосіб аж ніяк не годиться. «А я вважаю, – заговорив інший мудрець, – що всі ми маємо жити під землею. Тоді пекучі сонячні промені не завдадуть нам шкоди». І ця порада була слушна. Проте, якщо всі люди сховаються під землю, хто ж тоді сіятиме хліб? І що люди стануть їсти? Ні, цей спосіб так само визнали непідходящим. І от, коли люди зрозуміли, що всі запропоновані мудрецями заходи не допоможуть, підвівся якийсь чоловік і сказав: «Гадаю, що всі знають нашого влучного мисливця Хантера. Давайте но попросимо його, щоб він збив 9 сонць із неба». Правильно, погодилися люди й одразу ж відправили цього чоловіка до мисливця. Хантер жив у печері на високій горі. Зросту він був величезного, а тіло його було кремезним, немов стовбур старого дуба. Почув сміливець прохання людей і голосно розсміявся. А потім замислився і сказав: «Справа ця важка, але якщо всі так порішили, я згоден». Він натягнув свій великий і важкий лук, наклав 8 довгих стріл і зі свистом випустив їх одну за одною в небо. Почувся сильний грім, і 8 сонць покотилися вниз. А дев'яте сонце злякалося та спішно сховалося за високу гору. Ха-ха-ха! Весело розсміялися люди, побачивши, як збиті сонця попадали з неба. І всі почали славити велику майстерність мисливця. Поки всі кричали та раділи, на землі раптом зробилося темно і холодно. Без сонячного світла знову не сходили посіви, не росли дерева й трави. Люди засмутилися і ще раз зібралися на нараду. Один сказав: «Якби нам вдалося повернути дев'яте сонце, яке сховалося за гору, усе було б добре».
Але як це зробити? Спитав інший. Треба когось за ним відрядити, запропонував третій. Але кого послати за сонцем? Людину не можна, адже сонце тепер її навіть слухати не стало б. Вирішили відправити птаха, але не простого, а з приємним голосом. І люди обрали трьох кандидатів – Вивільгу, жайворонка та солов'я. Почали з вивільги, попросили її покликати сонце. Вивільга вважала, що співає краще за інших птахів, тому одразу ж погодилась допомогти людям. Повернувши голівку в бік гір, вона поважно заспівала. Але сонце не вийшло зі свого сховку. Тоді люди вирушили до жайворонка. Він так само гадав, що співає непогано, у 100 разів краще за вивільгу. Жайворонок гордо здійнявся в небо і защебетав свою пісню. Проте сонце й не думало з'являтися на обрії. Тоді відправилися люди до солов'я, який вважав себе найкращим у світі співаком. Звісно ж, сонцю сподобається його спів. Соловей спурхнув, сів на дерево та голосно затяхкав. Однак сонце і цього разу не визирнуло з-за гори. І тут люди згадали про півня з його гарним барвистим пір'ям. І нехай він зовсім не співак, проте в його голосі є сила та бадьорість. Тому люди вирішили звернутися по допомогу до півня. Дізнавшись, у чому річ, півень залопотів крилами, витягнув шию, закинув голову та як закричить: «Кукуріку!» Сонце почуло голосний крик півня і захотіло дізнатися, хто це так бадьоро співає. І коли півень із почуттям тричі прокукурікав, а його друзі, дрібні пташки, підхопили цю переможну пісню, сонце забуло всі свої страхи та зійшло. А навколо зробилося світло й тепло. Відтоді так і повелося. Як півень прокричить тричі, сонце відразу ж і виходить на небо. Кінець.